Так, добрий день. <clears throat> Дивіться. Red Dream вже став ось такий. Були приморозки, він вже листок облетів. Тобто лишилися самі гілочки, каркас, а листок облетів. Він не буде такий вже, знаєте, ну, але він весною випуститься і все буде з ним в порядку. Admiration ще поки що листок має, але ось він такого, такого плану теж вже на стадії скидання листочків. Бачите, ті листочки вже, о, вони вже летять, все вже. Е, так, Red Lady постриг я. Ще лишилося два такі нестрижені, думаю, лишу, може хтось зараз захоче, бо такі стрижені скаже, то постригали. Я їх формую, бачите, вони густенькі, зістригаю, вони густі стають, весною більше випускають е, гілочок. Так, віч, е, вічно зелений барбарис є ще, я його не стриг. Зелений теж скидає листок. Він е, теж триш, трішки підформований. Куралу є дві штуки тільки залишилось. І фактично по барбарисах Марія там зістрижена, а ще є Конкорд. Конкорд. Ось такий теж гарнесенький, до речі. Гарненький, гарненький такий, він не стрижений, але він карликом буде рости. Він є такий. По жовтих карликових вже нічого вам не пораджу, бо я їх вже лишив собі на розмноження. Їх вже не буде, вони вже поскидали листочки також. Ще що можу сказати, що є ще в мене е, менші сорти, о, менші розміри, ось такі. Тіні Голд, вони всі по сто тридцять гривень. Марія колоновидний, жовтий такий кущовий, вони по сто тридцять. Ось. Є той самий Конкорд. Оранж Рокет я зістриг теж майже весь. Red Dream, ну є теж, є, є того добра. Добра є багато. Лиш би та блядська війна скінчилась. Так що добра, здоров'я вам.